Що ж, розпочинається в нас ще один фінальний поєдинок. Нагадаю, це вікова категорія шістнадцять-сімнадцять років, вагова вісімдесят три кома дев'ять, доволі е, важкуваті хлопці. Е, синій шолом е, Гліб е, Задолинний, Одеса, і Тимур Руснак, червоний шолом, Чернівці. Що ж, розвідка в стійці. Зараз ніхто поки що особливо не атакує. Зараз є лоу-кіки від обох спортсменів. Тут і один, і другий також джебом намагаються працювати. Ну, але одним словом можна сказати, все найцікавіше лише розпочинається.
Так, пробують прочитати дії один одного, зрозуміти, що збирається робити суперник, і протидіяти цьому. Ну і маємо перший перевод в партер.
Проявиться тут непогано зараз е, діє Задолинний.
Раунд номер два. Так, атака дуже цікава від Гліба.
Розпочинається він з лоу-кіка від Задолінного.
Так, ну і знову ж таки перевод від Тимура.
Другий раунд. Ну, але нагадаю, не факт, що цей бій не завершиться достроково.
Ну і спроба задушливого прийому від Тимура Руснака. Поки що тримається Гліб Задолинний. Так, заснув. Заснув Гліб Задолинний, і це перемога Тимура Руснака задушливим прийомом.
А
Навіть в більшості випадків декілька секунд і боєць приходить до тями. Часто бійці навіть не розуміють, що з ними сталося.
все гаразд з Глібом Задолинним. Десь ми так трішки затамували подих, але, як то кажуть, це робочі моменти.
Так, дуже хороша робота від Тимура Руснака. Дуже якісний прийом, ідеально виконаний. Ну і, як то кажуть, результат на лице.